Додому з російського полону повернулися ще дев'яносто п'ять наших оборонців. Серед звільнених з полону п'ятдесят один представник Збройних сил України, зокрема п'ятнадцять тероборонців, двадцять дев'ять нацгвардійців, одинадцять прикордонників, четверо військових моряків. Усі звільнені цього разу чоловіки. Серед них двоє офіцерів, решта рядовий та сержантський склад. Обмін став можливим завдяки складним перемовинам, які проводить Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Зокрема, вдалося повернути оборонців, які знаходилися в полоні у П В К «Вагнер» та підрозділу «Ахмат». Завдяки взаємодії представників Сил безпеки та оборони, уряду та команди Офісу президента цього разу повернуто з полону захисників Маріуполя, у тому числі Азовсталі та острова Зміїний. Додому їдуть полонені з Чорнобильської атомної електростанції. двадцять сім оборонців захищали Донецький напрямок, з них п'ятеро з-під міста Бахмут. Є захисники Харківського, Запорізького, Херсонського, Луганського та Сумського напрямків. Серед звільнених українців троє мали статус «пошук особи». Тобто Україна повертає також тих захисників та захисниць, які офіційно не були підтверджені ворогом як полонені. З неволі серед інших повернувся військовий музикант тридцять шостої бригади «Морпіг». Семеро звільнених військовослужбовців брали участь у вертолітній місії ГУР до окупованого Маріуполя. Серед повернутих також четверо з важкими пораненнями. Один звільнений має суттєву втрату ваги – тридцять кілограмів. Є військові з ускладненням хвороб. Усі вони отримують необхідну реабілітацію та зустрінуться з рідними, яких не бачили багато місяців.